Слава Ісусу Христу! Цим коротким зверненням ми розпочинаємо з вами курс християнської моралі. Дуже часто думають, що християнська мораль – це кодекс норм і заборон. Але насправді не так. Християнська мораль – це життя у Христі і дозвіл Христові жити у нас. Або, іншими словами, це спрямування людини до богоподібності. Таку богоподібність людина виявлятиме своїми вчинками. Тому християнська мораль розглядає не тільки гріхи і совість, чи норми і заборони, але розглядає насамперед плоди і дари Святого Духа, чесноти, благодать, покаяння та інші теми, пов'язані з духовністю людини. Звичайно, в християнській моралі важливу роль відіграє і моральний закон, який не обмежує людську свободу, але скеровує її в напрямку до Бога. Також великою частиною християнської моралі є питання статевості і подружньої етики та й різні біоетичні виклики та дилеми. Підсумовуючи, християнська мораль – це не мораль мінімумів чи мораль заборон, але це мораль максимумів. Окрім того, що потрібно щось не зробити, потрібно щось позитивного робити. І це є спрямування людини в напрямку до Бога. Ніхто не вчить, що християнською мораллю чи добрими вчинками ми осягаємо спасіння. Ми не можемо його осягнути. Христос нам його дарував безплатно, без заслуг. Але християнська мораль навчає людину прийняти дар спасіння. Це щось подібного, як коли хтось дарує мені квіти, і я для того, щоб їх отримати, мушу простягнути руку, не заслуговуючи ці квіти, а просто навчаюся їх приймати. Так от, дотримання різних християнських норм є оцим простяганням руки до безплатного дару спасіння.